Привіт! І так, у мене тепер в Тік Тоці два акаунти. Один популярний і другий має стати популярним. Зокрема, він запасний, тому що е, такі в Тік Тоці іноді вихідки бувають. Наприклад, вчора ні з того, ні з сього забанили мій аккаунт головний. Я подала апеляцію, розблокували, ніяких е, скарг на відео немає, ніяких заблокованих нових відео немає. Отже, заблокували просто так. І тепер розблокували. Ну, і я надіюсь, що більш такого не повториться. Але тепер майте на увазі, в мене є запасний варіант. А це відео виставляю в двох своїх аккаунтах, і, відповідно, в шапці профіля буде посилання на додатковий аккаунт. Ось так от. Ну, і можете полайкати мою нову сукню, але вона трішки мала на мене.